Сьогодні вирішив приготувати великий дерун з м'ясом та грибами. Для початку нарізаю цибулю перами та обсмажую до напівготовності. Потім додаю гриби та смажу 10-15 хвилин. А тим часом, поки готується начинка, подрібнюю цибулю на блендері для фаршу та дерунів. Подрібнити потрібно не дуже дрібно. На 500 грам фаршу додаю 3 столових ложки цибулі, перець, духмяні трави, сіль та 2 яйця. Картоплю можна натерти на терці або ж робити так, як я, в блендері. Гриби готові. Приступаю до замішування котлет. Котлети та деруни смажу на тій самій пательні, щоб все було одного розміру. На розігріту сковорідку викладаю середнім шаром наш фарш та смажу 7 хвилин.
Поки котлета готується, до картопляної маси додаю 2 яйця, сіль, перець, борошно та сметану. Щоб наші коржі не зламалися, використовую для перевертання додатково велику тарілку. Котлету відставив, відразу починаю смажити дерун. Дерун викладаю на основу для запікання в духовці. Далі викладаю половину наших грибів. Потім котлету і знову гриби з тертим сиром. Це все накриваю ще одним деруном і посипаю сиром. Відправляю до духовки на 7 хвилин.